Мої вітання. Новини нашого краю на Стрийському телеканалі. Для вас працює Світлана Кренців. Майбутнє лісу у твоїх руках. Ця акція присвячена Дню навколишнього середовища, який відзначатимуть у суботу. Такі заходи стали традиційними для нашого міста. Громадська організація «Молодь Стрийщини» разом зі стрийськими лісничими садили дерева у дитячому садочку номер 22 «Весняночка». Більше про акцію Люба Яворська.
Це має песик такий бути. Бачите? Який посміхається і махає папа. Це он поїзд, який їде туди.
Це Святослав розповідає про те, яким має бути малюнок на стіні. Ескіз уже зробили, залишилось ще розфарбувати. Хлопець разом з іншими студентами Стрийського художнього ліцею розмальовують павільйони дитячого садочка «Весняночка». Сьогодні там відбувається толока. Громадська організація «Молодь Стрийщини» спільно зі стрийськими лісничими вже не вперше організовують таку акцію.
Другий рік поспіль ми разом з лісівниками в чарівному садочку під назвою «Весняночка» садимо деревця. Так? І тішимось, що кожен раз той садочок стає кращим і кращим.
Директор дитячого садочка Оксана Чорновус тішиться. Щороку її дошкільний заклад красивішає, його подвір'я прикрашають нові дерева та кущі.
Територія дошкільного закладу нашого є великою. І, безперечно, кожен рік, якщо ми будемо так разом співпрацювати, то, я думаю, результати праці будуть видимі.
За такі добрі вчинки представників Стрийського лісового господарства нагородили подяками. Головний лісничий підприємства запевнив, допомагатимуть і надалі.
Чим можемо, тим допомагаємо. У нас є закладені свої шкілки, є свої розсадники, де ми вирощуємо багато різних видів, які ми можемо на сьогоднішній день запропонувати різним організаціям або закупити, або так як зараз проходить акція, ми як спонсоруємо.
Стрийське лісове господарство такі акції проводить уже п'ятий рік. В рамках проекту діти малюють малюнки і пишуть вірші та твори на тему «Майбутнє лісу у твоїх руках». Найкращих нагороджують подарунками, а найголовніше – навчають любити світ навколо себе.
Садимо ліс, залучаємо учнів, показуємо їм, як то деревце треба посадити. Як вже дитина посадила своїми руками, то вона вже потім не піде його ламати. І так залучаємо молодь, прививаємо їм добре, вічне.
Увесь процес садіння, копання та прибирання відбувався під пильним наглядом завгоспу Ірини Марчишин. Тим, що зробила, жінка задоволена, залишилось хіба що посадити ялинки.
Йдемо садити ялинки. Сюди садити і там будемо садити напроти ялинки. Багато.
Ялинки туї висадили, ті самшити висадили, кущі висадили, огорожу. Хлопці дуже файні, дуже чемні, дуже файно все роблять.
І навіть весняний дощик, що накрапав, не завадив нікому заквітчати та причепурити дитячий садочок «Весняночка», адже добра справа завжди тільки на користь. Люба Яворська, Віра Яворська, Стрийські новини.
Цьогоріч на Львівщині отруїлися газом 14 людей, 6 з них загинули. З початку року Львівська державна інспекція промислової безпеки та охорони праці у газовому господарстві і хімічній промисловості провела 5 технічних розслідувань нещасних випадків при використанні газу в побуті, внаслідок яких потерпіли 14 осіб. Матеріали розслідувань скеровані до органів прокуратури. Про це повідомляє прес-служба територіального управління Держгірпромнагляду по Львівській області. Як зазначив начальник інспекції Мирон Сирант, на місцях, де сталися нещасні випадки, провели додатковий інструктаж власникам житлових будинків та квартир. Львівщина не сподівається від Януковича грошей на меморіал Бандері. Для його завершення потрібно 4,5 мільйон гривень. Загалом на меморіал витрачено близько 6 мільйонів. Про це Західнет повідомив голова Львівської обласної ради Мирослав Сеник. Попередньо депутати Львівської обласної ради сподівалися на фінансову підтримку держави на завершення меморіалу Герою ОУН у Львові, оскільки Степану Бандері було присвоєно звання Герой України. Однак область добудовувати меморіал власним коштом. Питаннями безпеки в Україні займаються дилетанти. Сьогодні у Львові фахівці з 22 країн сперечаються про виклики 21-го сторіччя. Офіційна назва міжнародного форуму «Від безпеки України до безпеки Європи». Конференція триватиме протягом 2 днів, а її результатом стануть фахові рекомендації чинним політикам країн ОБСЄ щодо гарантування безпеки у Центрально-Східній Європі. Як зазначив голова оргкомітету форуму доктор політичних наук Олександр Литвиненко, це одна з перших і вкрай важливих для України громадських ініціатив у безпековому полі. 78% українців перебувають за межею бідності. В такої частини українців споживчий кошик менший за визнану у світі межу бідності $17 на день. Чи вважають мешканці нашого міста себе бідними і скільки в день витрачає стриянин, дізнавалась Уляна Шуцман.
Опитавши стриян різної вікової категорії, ми не знайшли жодного, хто б сказав, що вважає себе багатим українцем. Відверто зізналася, що належить до бідної верстви населення лише одна мешканка нашого міста. Місячний дохід її сім'ї становить 1500 гривень. Неважко здогадатися, скільки в день може дозволити собі витратити кожен член її родини.
Так як в мене пенсія невелика і двоє школярів, і чоловік на такій роботі неоплачуваній, то ми рахуємося бідною.
Усі інші, трохи вагаючись, таки назвали себе людьми з середнім чи помірним матеріальним забезпеченням. Не вдалося нам підрахувати і який же денний мінімум середньостатистичного стриянина, адже суми своїх щоденних витрат, які називали респонденти, кардинально різні.
15 гривень, 20 гривень на себе.
А на сім'ю?
50-100.
Гривень 30.
Десь коло 100 гривень.
Гривень 60.
Я не рахую.
Деколи йде, що й взагалі нічого не витрачаємо, ну а деколи так трошки, ну так і не бідно, і не багато.
Деколи буває, що 100 гривень, а деколи буває, що 15.
Гривень 30, напевно. Гривень 150.
Ось яка найменша сума потрібна стріянину, аби прожити один день, опитувані знають точно.
10 гривень, мабуть.
50 гривень.
Коло 100 гривень в день.
Гривень 500.
На теперішні ціни навіть я вам не можу сказати, то треба багато.
Так само десь гривню до 200 потрібно витрачати в день. Досить багато українець має витрачати на те, щоб добре жити, так як він, щоб він почувався себе комфортно.
Потрапили під наше опитування і гості міста. Школярі з Новоград-Волинського стверджують, що у Стрию ціни вищі, ніж у їхньому рідному місті. Дівчата кажуть, без особливих витрат в день їм потрібно близько 100-150 гривень, хоча їхній колега має свою перевірену суму.
Двадцятки хватить.
Точно.
Точно.
Ви переконались на власному досвіді?
Да.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким видався цей день для наших журналістів. Не забувайте заходити на сайт telelan.com.ua. За мить Олег Филик розповість про новини зі світу спорту. Дочекайтесь.
Жити значить беззупинно рухатися вперед. Рухаємося вперед стежками спортивних подій. В студії Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у випуску. Девід Хей порадив братам Кличкам битися між собою. Перша для України медаль на чемпіонаті Європи Василя Федоришина. Італійський Інтер можуть позбавити титулу. Залишайтеся з нами. 8 медалей наших важкоатлетів. Українські спортсмени завоювали 8 медалей на чемпіонаті Європи з важкої атлетики, повідомляє прес-служба Мінсім'ї України. Срібну медаль завоювала Ольга Коробка з Чернігова у ваговій категорії понад 75 кілограмів. Артем Іванов завоював бронзу у ваговій категорії понад 95 кілограм. Також збірна України завоювала ще 6 медалей в окремих вправах. Одна з них золота, 2 срібні і 3 бронзові. Усього в турнірі взяли участь 193 атлети з 30 країн світу. Британський боксер Хей порадив Кличкам битися між собою. Чемпіон світу WBA у надважкій вазі британець Девід Хей порадив братам Кличкам провести бій між собою, повідомляє ТСН. Заради шанувальників боксу Володимиру слід з'ясувати з братом, хто ж з них є чемпіоном світу. Їм варто спочатку провести бій один з одним. Мені все одно, як це буде виглядати. Нехай навіть вони б'ються у себе на задньому дворі, а мама виступить у якості рефері. Але тільки нехай вирішить, хто з них сильніший, заявив менеджер Хея Адам Бут.
У тому випадку, якщо брати Клички не погодяться провести бій один з одним, одному з них, за словами Хея, потрібно буде подарувати свої чемпіонські пояси іншому братові. І лише після цього той зможе вийти на ринг проти англійця. Тим не менше, Хей прийняв виклик Володимира Кличка. За словами Бута, команда Хея готова сісти за стіл переговорів і нарешті провести бій Кличко-Хей. Жодного шансу для Шахтаря. Форвард київського «Динамо» Андрій Шевченко після гри з Оболонню заявив, що вони не дадуть Шахтарю жодного шансу в боротьбі за чемпіонство.
Будет играть Андорра, потому что они не играют, они становятся все сзади и пытаются обороняться.
Я стараюся в кожній грі.
Вы сами видели, они ни разу не ударили по воротам, практически там несколько раз пришли середину поля.
Турнірне положення зобов'язує нас у кожному матчі грати тільки на перемогу. Заочна боротьба з Шахтарем триває і дуже цікаво, чим закінчиться це суперництво.
Но все равно в такой суете, в такой клуб.
Ми не дамо Шахтарю жодного шансу. Цитує Шевченка сайт Терикон. Бронза Василя Федоришина. Василь Федоришин здобув першу для України медаль на чемпіонаті Європи з боротьби в Азербайджані. Срібний призер Пекінської олімпіади досі тричі вигравав континентальну першість і тепер от розділив третю сходинку подіуму у ваговій категорії до 60 кг у вільному стилі. Діставшись чвертьфіналу основної сітки, Федоришин поступився Малхазу Заркуа. Втім, далі Василь зумів реабілітуватися у міні-турнірі за бронзову нагороду. Спершу поклавши на лопатки Блока з Польщі, у вирішальній сутичці України впорався із білорусом Олександром Контоєвим. І на завершення трішки скандалу. Інтер можуть позбавити титулу 2006 і відправити до серії Б. В Італії з новою силою розгортається старий грандіозний корупційний скандал з договірними матчами. Через 4 роки після, здавалося б, завершення Моджігейту він спалахнув із новою силою. Тепер серйозні санкції загрожують найсильнішому клубу Апеннін останніх років – Інтеру. Скандал, який у 2006 році отримав назву Моджігейт від прізвища колишнього гендиректора Ювентуса Лучано Моджі, отримав своє продовження після того, як нещодавно стали відомі нові подробиці цієї історії. В Неаполі пройшли судові слухання, які загрожують серйозними санкціями Інтеру. Його можуть позбавити чемпіонського титулу сезону 2005-2006 і присудити перемогу в чемпіонаті Ромі, яка посіла в тому сезоні третє місце. І на цьому прощаюся з вами. В студії працював Олег Филик. Втрачену хвилину не може повернути навіть сама вічність, тож не гаймо часу намарно. Бережіть себе.
Завтра на Стрийщині знову дощитиме. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. Температура повітря вночі 5-7, вдень 11-14 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 1-3 метри за секунду.